Всім привіт! Кінець літа, сорт Деміс, канадець, який стоїть. Сонце. Стоїть дуже дорого. По крайней мере, там, де я купляв. Один самий дорогий фундук. Росте, не сказав би, що швидко. Хоча доволі таки непогано. По смаковим сміло вище середнього. Можна брати. По врожайності, на жаль, нічого поки що не можу сказати. Проблем з підмерзанням ніяких не виявлено. <coughs> Горіх доволі таки крупноватий, але не настільки, як його хвалили, скажімо так. 5 і ядра. Так як горіхів майже немає, да, це такі сигналки. То й нема особо що показувати. Це не два ядра, це з одного горіха попалося якось так. Якийсь мутант попався. Що у нас? 3-4, да? Ну, в принципі, конкурент для Екатерини. Все, на цьому все. Всім пока.